Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про еукаріотичну клітину. У попередніх відео ми вже з вами говорили про те, як порівняти еукаріотичну та прокаріотичну клітину, що в них є спільного, що в них є відмінного. Сьогодні зосередимося на тому, щоб розглянути, що, власне, робить еукаріотичну клітину саме еукаріотичною. І перше, на що нам варто звернути увагу, це на мембранні органели. Зокрема, мембранні органели є відмінною рисою всіх еукаріотичних клітин. Але ж ми з вами почнемо спочатку. І спочатку, коли ми зустрічаємо клітину, ми бачимо, що клітина має оболонку. Ця оболонка називається плазматична мембрана. Як бачите, її я для вас тут зобразила такою об'ємною, оскільки клітину ми можемо уявити у вигляді такої надувної кульки, так, яка в об'ємі, по суті, поширюється. Деякі клітини мають таку форму, деякі клітини мають більш сталу форму, як, наприклад, рослинні клітини, тому що над цією клітинною мембраною є певні надбудови. Але про це ми поговоримо з вами пізніше. Наступна складова, яка характерна для всіх клітин, окрім дорослих еритроцитів і ще деяких окремих клітин, це наявність генетичного матеріалу, а саме ДНК. Але ДНК в даному випадку у нас буде не просто так виглядати, воно буде в нас у вигляді ядра. Тобто в нас з'являється перша мембранна органела, яка називається ядро. І, власне, завдяки наявності ядра, такої захисної ядерної мембрани, яка захищає ДНК, ми з вами можемо сказати, що ця клітина еукаріотична, тому що частинка каріос говорить нам про те, що в нас є ядро. Еукаріотична клітина має ядро. Так, і воно оточене отакою от ядерною мембраною, у яких є такі невеличкі пори. Але що ж знаходиться за ядром? За ядром у нас знаходиться наступна органела, яка називається ендоплазматичний ретикулюм. Її можна уявити як таке собі розростання, по суті, ядерної оболонки навколо. Тому і навколо ядра знаходиться ендоплазматичний ретикулюм. Відповідно, навіщо він там? Всередині ядра у нас знаходиться ДНК, дезоксирибонуклеїнова кислота. Але це не єдина нуклеїнова кислота, яка є в нашому організмі і, в принципі, у всіх евкаріотичних клітин. ДНК у нас має зберігатися в ядрі для того, щоб не пошкоджуватися під час різних процесів. Бо це якби інструкція до клітини, тому важливо, щоб вона була збережена. Але при цьому цю інструкцію треба зчитувати, щось з нею робити. Тому Всередині ядра ДНК переписується на РНК, і саме ця РНК виходить через ядерні пори з ядра для того, щоб далі вона могла працювати вже всередині клітини саме на ендоплазматичному ретикулюмі. А що ж відбувається на ендоплазматичному ретикулюмі? А на ендоплазматичному ретикулюмі у нас відбувається біосинтез протеїнів. І саме ця РНК треба для того, щоб біосинтезувати ці протеїни. Але це робить не сам ендоплазматичний ретикулюм, це роблять органели, які називаються рибосоми. Частина з них знаходиться отак от закріплена на цьому ендоплазматичному ретикулюмі, тому ми його називаємо гранульованим або шорстким, а частина буде знаходитися вільно всередині нашої клітини. Але й це ще не все. У нас же залишилася частина ендоплазматичного ретикулюму, яка не містить рибосом. Тому цей ЕПР називається гладеньким, бо там нема ніяких рибосом. І він якраз виконує функцію синтезу вуглеводів та ліпідів. Отож, за допомогою цих органел насинтезували ми з вами сполук. А що з ними далі? А далі в евкаріотичній клітині є наступна органела, яка дозволяє їм запакуватися і доставитися в різні інші куточки цієї клітини або навіть сусідні клітини. І ця органела називається комплекс Гольджі. Ця органела безпосередньо пов'язана з нашим ендоплазматичним ретикулюмом. І саме речовини, які там насинтезувалися, вони йдуть в комплекс Гольджі, який виглядає, до речі, достатньо подібно до цієї органели. Не тільки тому, що я не настільки гарно малюю, це дійсно в природі так і є. Отож, відповідно, ці протеїни запаковуються тут і відправляються далі для потреб нашої з вами клітинки. Що ж у нас ще є цікавого у евкаріотичній клітині з органел? У нас також є органели, які забезпечують енергією всю клітину, і вони називаються мітохондрії. Це теж мембранні органели, де відбувається розщеплення різноманітних сполук з утворенням енергії у вигляді молекулок, і ці молекулки ми називаємо АТФ – аденозин, трифосфатна кислота. І саме за допомогою цих молекул ми, по суті, з вами здатні грітися, рухатися і робити наші справи. І саме тут останнє пристанище їжі, яку ми з вами споживаємо, бо саме тут вона розщеплюється до вуглекислого газу і води. Проте деякі евкаріотичні клітини здатні брати енергію не тільки з їжі. І для цього в них теж є спеціальні органели, які називаються хлоропласти. Ці органели характерні для рослин. І саме хлоропласти здатні вловлювати енергію сонця Так, вони здатні вловлювати нашу енергію сонця, позначимо її H, і робити з неї енергію для цієї клітини. Тобто вони характерні для рослин, вони, до речі, роблять їх зеленими. І це теж мембранні органели, які характерні для евкаріотичної клітини. Рухаємося з вами далі. Наступні цікаві органели, які в нас є, це вакуолі. Вакуолі характерні як для тваринних, так і для рослинних клітин. Але в тварин вони трапляються рідше і вони там маленькі порівняно з рослинними клітинами. У рослинній клітині є велика центральна вакуоля, яка називається тонопласт. І саме вона забезпечує пружність рослинних клітин і часто накопичує там смачні соки або смачні речовини, якими ми раді поласувати. Але рослини її використовують не для цього, вони накопичують це для себе відповідно. Далі, наступні органели, які ми з вами розглянемо, які не менш важливі, це лізосоми. Лізосоми – це своєрідні органели, які займаються прибиранням всередині клітини. Вони містять в собі ензими, тобто речовини, які розщеплюють сполуки, які вже не треба цій клітині, які вона використала або які, можливо, неправильно синтезувала. Крім того, лізосоми відіграють важливу роль в імунних клітинах, які виконують захист. Іншими словами, вони дозволяють перетравлювати різноманітні бактерії, які здатні потрапити в наш організм. Тому давайте з вами підсумуємо. Евкаріотичну клітину такою складною і чудовою роблять саме мембранні органели, які ми з вами сьогодні розглянули. Саме вони забезпечують ріст і розвиток цієї клітини.